Час слухати Слово Боже. Добрий день! Згадаємо, про що ми чули минулого разу. Перший цар береться до своїх важливих обов'язків. Бог благословив Саула через суддю Самуїла. Найважливіше, що має робити новий цар, це слухати Бога і виконувати його волю. Гарний початок. Біблія, перша книга Самуїлова, 11 розділ.
Коли Самуїл оголосив Саула царем, то не всі були задоволені таким вибором. Дехто з ізраїльтян зверхньо поглядав на Саула і зневажав його. За кого він себе вважає, щоб бути нашим царем, казали вони. Тим часом амонітяни, які межували із землями ізраїльтян, напали своїм військом на ізраїльське місто Явеш. Будь ласка, не воюйте з нами, благали жителі Явеша, давайте краще укладемо мирну угоду. Ми пристанемо до угоди лише за однієї умови, відповіли амонітяни, якщо ви позбавите правого ока кожного мешканця міста. Жителі міста були у відчаї. Проте вони усвідомлювали, що не мають достатньої сили, аби відбити напад амонітян. «Дайте нам 7 днів», – попросили вони. «Якщо ніхто нам не допоможе, ми виконаємо вашу вимогу». Відтак вони негайно вирядили посланців до всіх земель ізраїльських, благаючи про допомогу. Саул саме повернувся з поля і почув голос та стогін. Це посланець з Явеша прибув до Саулового міста. Саул не вагався жодної миті. Він узяв керівництво на себе. Він розіслав наказ по всій землі ізраїльській, щоб від кожного коліна було виряджено людей, спроможних воювати. А якщо хтось відмовиться, то матиме клопіт. Увесь Ізраїль відгукнувся і вислав воїнів до зазначеного місця. Саул надіслав відповідь у Явеш, сповіщаючи жителів, що допомога прибуде наступного дня. «Ми підпишемо угоду завтра», – сказали мешканці міста цареві амонітян. Вони тримали в секреті Саулове обіцяння. Тієї ж ночі Саул розділив своє військо на 3 загони, які вирушили до Явеша.
На світанку, коли вороги зовсім їх не чекали, вони приголомшили їх несподіваним нападом і одержали переконливу перемогу. Прибічники Саула святкували перемогу. Вони навіть вимагали від Самуїла, аби той піддав смерті кожного, хто не хоче визнавати Саула за царя. Ні, відповів Самуїл. Це день, у який Бог дарував нам перемогу. Ніхто не повинен бути підданий смерті. Ми підемо і повсюди виголосимо Саула царем, запропонував Самуїл, щоб усі знали, що Саул домігся перемоги як цар Ізраїлю. Щодо жителів Явеша, то вони ніколи не забували про Саулову доброту та допомогу, яку він надав їм саме тоді, коли вони якнайбільше на неї потребували.
Чого ми навчилися? Усім догодити неможливо. Завжди знайдуться ті, котрим ти не подобаєшся. Головне у житті – догодити Богу. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!